Усім ще раз привіт. Це в нас Кропивницький. Це е, я вчора вам обіцяла показати, що купила із всяких оцих заморочок, да? Ось, то вирішила бігом засняти, бо деякі речі буду зараз садити. Ось мені треба буде посадити е, цей, чорнобривці. Коротше, багато чого нужно буде покидати. О, це мій список, те, що писала. О, і тому вирішила зараз вам все показати. Ну, перше діло, це у нас сітки. Ось. Купила такі сітки, є невеличкі. Ось такі вони по чотири гривні. Ось такі. Ось є зелені величкі, більш-менш величкі. У мене проблема з мішками. Нема куди ні банки складати. Мені дівчата написали: Оля, складай банки в погріб. Я не хочу в погріб складати банки, я в цьому році хочу в погрібі побілити. Ну, хоча б там частково десь щось. А якщо банками все заставлю, то я вже не побілю в погрібі. Ось. Тому банки всі пусті складаю в мішечки, білі мішки вже оці такі закінчилися, і вони, якщо чесно, розвалюються ці мішки. Ну і плюс в мене ж для цих брьовнишок, для мульчі, те, що я передраблюю веточки, оці всі гілячки, то треба кудись складати. Ну, в общем, коротше, взяла для проби тих, по-моєму, п'ять і тих п'ять. Так, це у мене посилка з Тему стоїть, ще не розбирала. Ну, ще вам не показувала. Так, далі. Що у нас є? Антиперію такий взяла. Це е, е, така, такий засіб, це в епіцентрі брала. Е, начебто можна між рядя, між тоє, між сьоє робити по томатам, і по картоплі, по всякому. Но мені треба по кущам. Я дуже-дуже боюсь по кущам, там воно дуже заросли ці кущі. Як його все зробити? У мене трава є для пирію, але таке, щоб між рядочками, не знаю. Боюсь, що пошкодю дуже кущам. Ось, то взяла ось таку. Буду питатися щось робити між кущами. Так, це в мене чеки. Ну, коротше, не буду я чек брати, я вам по пам'яті скажу, та і все. Цей карбамід, сечовина. Це теж для удобрювачків. удобрювачків. Пізніше треба буде удобрювати оцею штукою багато чого, тому взяла, тому вона є. Так, цілитель. Цілитель те буде обробка в мене і дерев, і всяких, і томатів, та все подряд можна, і часник можна, все, все до кучі обробляти. Ось, оцим цілителем. Він стоїть шістдесят гривень за пачечку. Тут п'ятдесят грамів, воно на десять літрів води. Оце цілитель класно з хорусом разом брати. Коротше, так, далі. Купила ось таку вігну, це длінна така фасоля. Щось у мене оці два роки вона так фігово росла, але її дуже класно удобрювати треба. Ось, то в цьому році постараюсь її десь посадити так, щоб вона Дійсно, в мене була гарна. Бо кусочками морозить класно, консервувати її класно. Вона, як звичайно, спаржева фасоль. Так, скільки вона стоїть? Те щось оці, оця фірма, це вона не, не дуже дорого стоїть, ну, ну там гривень п'ятнадцять, мабуть. Так, квіти. Цинія. У мене, в принципі, є, але обновляти, як кажуть, треба. Знаєте, десь воно вийде, десь не вийде. На, на всяк випадок взяла, бо у мене, по-моєму, жовтеньких отаких нема. У мене розовенькі, оранжеві, а жовтенькі щось не пам'ятаю. Коротше, взяла. Е- <clears throat> Це я вам уже казала, да? Чорнобривці, вони отакі гарні, яркі, не знаю, хочеться мені спробувати. Ще такі квіти взяла. Ешольція махрова, ні разу не садила, то хочу попробувати, що воно буде. Потім отака мак махровий, суміш, бачите? Теж, ну це все читати треба, яке воно, високе, маленьке, коротке, то це все, все в теплічку буду висаджувати для того, щоб воно проросло, щоб потім можна було ці саджанці брати. В стаканчиках нічого дома мудохатися не буде, не виходить у мене в стаканчиках. Матіолу вже можна запашну сіяти. Ось така вона буде класно ввечері пахнуть мені. Так, це ще целитель, целитель цей. Ось целитель знову. Так, ось, ось ще взяла. Теж по міжряддю можна його робити. Не знаю. Я і тим, і тим буду, буду пробувати, коротше. Далі, далі, далі в мене ось такі є. Іпомея суміш. В мене різна іпомея росте, але в основному це вона така, от, така фіолетова. А я хочу, щоб і красна, і рожева була. Десь у мене пролітає там десь рожева, десь там така цей. Ну, я хочу, щоб вона різнокольорова була. Ще одна пачечка у мене квасоля оце. Так, що я вам показую, да? Щось показую, не те, що треба. Це квасоля, що ця спаржева. Вот. Теж вона безволокниста, он написано без волокн, ну, ну, понятно, да? То її класно консервувати. Я дуже люблю спаржу консервовану, і щоб обов'язково в баночку хоча б один помідорчик. І це буде така вкуснятина, там розсол можна просто випивати. Так, ще раз, от, каліфорнський гігант, ну це теж, я так розумію, эти, майори, цинія, як воно. А, взяла ось такий соняшник гарний, бачите, ось такий. І ще цинія, і ось така е, айстру взяла, ось таку. Що, дві? А, ні, це друга якась. Айстра така взяла. Цинія жовта чисто взяла. Ой, я так хотіла оцю капусту, дівчатки, це прямо от я так її хотіла. Декоративна капуста. Я її побачила десь в відео. <coughs> У когось вона біля чогось там росла. І вона така яскрава, і вона стоїть до самої осені. І так вона класно виглядає, такі бутони красиві. Оце я дуже-дуже хочу її посадити. Це просто для, як ем, Як краса, як квіти, коротше. Так, потім взяла ось таке айстра. Взяла ще один собі бурячок, ось такий. Не дешевий. Оце фірма не дешеві семена. Я вже не пам'ятаю за скільки, але взяла. Так, взяла амарант, хочу, щоб він ріс у мене красивий. Мені нравляться оці качалки, вони такі класні. Це ще одна воно, квасоля у мене. Що ще тут? Огірки партинокарпічні, блін, господі, не можу виговорити. Де воно там написано, воно, бачите? Партенокарпічні. Директор взяла. Ось, буду намагатися в цьому році оці партенокарпічні садити, бо мудохаюсь, мудохаюсь цими огірками, буває вони цей. Пітунія, ну це пітунія, вроді садова рожеве небо. Не знаю, так насію, буде діло, не буде. Е, рока суміш, фіалка махрова. Теж, я ж кажу, я понасаджую, що вийде, то вийде, що не вийде, то не вийде. Я ще не такий гарний квітник, кві... як, садівник, квітник, щоб оце прямо знати, як воно правильно вирощується. З помідорами, з огірками, з всім остальним у мене краще виходить. Так, фіалка. Ну, це оце таке у мене росло. Ось прямо тут на капельки росло, ну воно у мене два роки росло, а потім чогось пропало. Таке воно, як, як воно? На анютині глазки похожі. Оце у мене таке росло. Так, оце теж не знаю. Ось така штука. Квамокліт. Квамокліт какой-то, короче. Не знаю. Почитаю, як воно росте. Ось, і буду висаджувати. Взяла ще жовті отакі слівки, бо жовтих помидор тільки посадила один сорт, і там буквально, ну там семечок було штучок п'ять. Короче, якщо вони виживуть. І ось такі оранжеві взяла і жовті взяла. Хай буде. Тут теж насіннячка мало, досаджаю в парничок, хай буде. Взяла е, цього, е, як його, патісон. Кабачки, патісони буду мало садити в цьому році. Оце посажу трошечки, буквально пару цих е, ямочок. І все. Кабачки, може, більше буду садити, бо це ж у мене курочки, а патісонів чисто так в баночку додавати, щоб красиво було. Пітуню ще гібридну взяла, ну це садова, я так розумію, теж попробую посадити, получиться, буде хорошо. Рятівник це для полуниці. Надо обробити полуницю, поки вона там не почала квітнути. Це опять для полуниці, порозсипаю уліцит. Це ж, блін, зараза, ці слізні, у нас вже другий рік появились слізні, і це така зараза, що її просто... У мене в тому році пів полуниці сожрали слізні. Це кошмар, що я тільки з ними не робила. Це добриво для трояндочок моїх взяла.
Так, далі, далі, далі. Що я ще взяла? Так, ось ще семена. Взяла ще такі бархатці. Ну, чорнобривці, понятно. Е, такі чорнобривці, бачите, вони різні, теж понасаджую. Ну, хочеться мені, щоб було все в квіту. А це у нас соняшник. У мене такий ріс, але я ж кажу, що насіння саме собі насипається, і воно буває, що таке красиве оце, а буває таке вилазить, ну, некрасиве. То, коротше, взяла ще. Взяла отакі квіти. Ну, мені сподобалось. Я не знаю, будуть вони рости чи не будуть. Ну, коротше, понабирала. І ось такі взяла. Ще квіточки. Духмяний горошок суміш. Я не знаю, я так розумію, що це плітушечка воно. І буде так от квітнуть гарно. Ось, то цей, то посажу рядом з плітушками. Так, ще взяла із цибулькових. Ось такі. Хочу для этого. Уже треба обновляти. У мене багацько їх цибульок, але ж е, не всі кольори є. Отакий у мене один, по-моєму, чи два отаких. Ну, я не знаю, такий яркий чи ні. Ну, такий жовтенький, він класний. Мені подобається, але в мене їх дуже-дуже мало. Ось такий взяла. Потім, потім ось таке взяла. Зараз вам покажу. Бачите? Ось такий колір цибульки. Ось такий. Де воно? Ой, щось воно вверх ногами, да? Ось такий колір цибульки взяла. Ну що, воно треба, щоб були. І ось такі квіти, я не знаю, що це за квіти, але в них теж якісь там цибульки ось, бачите? Що це за квіти у нас такі? Суміш какая-то. Анемон. Не знаю, яке воно, що треба буде подивитися в інтернеті, ну воно щось так дешево стоїло, цей анемон щось тридцять гривень стоїло. За раз, два, три, за п'ять штучок. За п'ять штучок тридцять гривень. А оці по п'ятдесят шість були. Три цибульки п'ятдесят шість гривень. Це в Епіцентрі. Зараз їх багацько-багацько. Всі везде по три цибульки по п'ятдесят шість гривень. І тут те саме. Ось так. А, і ще отакі взяла. Ще ось отакі. Тим, темно-сині. Не знаю, які вони будуть насправді, але щось мені так цікаво стало. Ось. І взяла, ну, як завжди, всякі-всякі тут отравки, муравки. Це в мене, щас, щас, щас. Це в мене від е, вовчка. Це така в мене теж зараза. О, воно і від мурав'я. Це хорошо. Бо цей вовчок, він достав, просто достав. Він ходить, все стриже, все з'їдає. Мурав'ї те ж саме. І ще від чогось там. Ух ти. Так, дві штучки взяла. І тут у мене, щас, і тут у мене ось такі покупочки. Це для троянд ще одну взяла таку. Ще раз для троянд, бо троянд багато. Це взяла е, Как он? Праванта Максі. Праванта Максі. О, кстати, оце цілитель. Цілитель і Праванта Максі. Оце до кучі. Оце буде класно. Ось. Е, Взяла чотири пока пачечки, е, бо у них не було більше. Це я заїжджала, коли граблі брала, то це його взяла. Так, і актару взяла. Три пачечки. Ось такі. І все. І ще одні огірочки. А, ну і це я показувала вчора. Так що ось такі у нас справи. А, ну да, чого це я? десять метрів проводу взяла. І от таку силиконову лампу, о, силиконову, ну да, вона просиликонена, вона стоїть, м, ла- е, провід стоїть двадцять одну гривну за метр. Е, Це, е, як воно там, нуль сімдесят п'ять квадратів. Ну, там якесь ділення, ну, в общем, Коля мені сказав, я взяла. А лампа стоїть шістсот гривень, але вона, дівчатка, зараз одною рукою невдобно, але вона просиликонена. Можна було взяти там за триста з чимось, але воно на резинках отут було. І на резинках резинка від сонця, від цього морозу, вона тріскається і потім запотіває отут, от, е, ну, екранчик. А тут воно, бачите, так засиліконено, і воно ще в, в кожній в такій бульбочці, типу. Ось. І тому воно нічого там у нас не буде запотівати і дуже класно зберігатися. Ну, сказали, що класна лампа. Ось такий обзорчик у нас. Ой, дякую, що були зі мною. У мене телефон, мабуть, киця дзвонить. Ось, е, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Напишіть мені по квітам, може хтось розбирається. Дякую. Всім пока.